Починають порівнювати ракету КН-24 з американською ATACMS. І от, на вашу думку, чи взагалі доречно такі порівняння проводити лише за тим, що вони візуально схожі, чи, можливо, корейці дійсно можуть копіювати американські технології, і чи може от потенційно ця ракета взагалі бути такою самою небезпечною для нас, як для росіян є небезпечною ATACMS?
Однозначно, точність, ну там розльот, там як мінімум по точності 100-200 метрів, а це означає, що ми можемо говорити навіть до пів кілометра. Це серйозна похибка відхилення, і якраз такі і похибки, ну якраз точність, вірніше, попадання саме таких ракет, вони ж, ну, власне кажучи, складають цінність. Ні в якому разі не можна порівняти із високоточною, дійсно високоточною американською ракетою ATACMS.